Напередодні Дня захисників та захисниць України, а також Дня українського козацтва у закладі дошкільної освіти «Золота рибка» для дітей були організовані козацькі забави, які стали для них справжнім святом. Насамперед розпочався захід виконанням державного гімну України за участю дорослих та дітей. Для своїх вихованців колектив дошкільного закладу підготував цікаві та різноманітні ігри і конкурси, естафети, у яких маленькі учасники, козачата та лелі продемонстрували свою сміливість, кмітливість та наполегливість.
Вправні наші малюки все.
Допомагав дітлахам та підтримував їх славетний та надзвичайної сили герой з відомої української казки Котигорошко. Подякував за чудовий захід колективу закладу та звернувся до маленьких вихованців міський голова Василь Сидор.
Мені сьогодні дуже приємно тут бути з вами. Ну, в першу чергу, ми напередодні таких величних свят, які буде відмічати, ну не святкувати, а відзначати Україна. Це День Покрови Божої Матері, це День козацтва, День УПА і День захисниці, захисників України. Ми сьогодні щиро дякуємо нашим викладачам, так, які нас навчають. Ми сьогодні всім дякуємо, хто працює на перемогу, так? Так. І я сьогодні переконався, наскільки ви згуртовані, наскільки ви вільні.
На завершення заходу усі разом заспівали символічну та відому на увесь світ пісню «Ой у лузі червона калина» та ще раз показали, що у єдності наша сила. Крім того, у закладі активно волонтерять, наприклад, плетуть сітки для маскування військових на передовій та запрошують долучитися до доброї справи усіх бажаючих.
Буває такий активний день, що ми за день сплетемо цілу сітку. Бо батьки зранку трошки плетуть, плетуть увечері, дітки залучаємо, працівники І буває цілу сітку за день.
Все, ідуть, приводять діток, маєш можливість пару хвилиночок тут попрацювати, забираєш і посеред білого дня також на протязі дня.
Угу. От вже початок є. Так. І забирають, да. Так, і сусіди підходять, як бачать, що така гарна справа, то й сусіди підходять до нас і теж працюють. Ну, ось початок ще би робочого дня, подивіться вже, скільки сітки ми сплели.
Ну так. І от дітки саме головне, що і вони, дивіться, яку добру справу роблять.
Да.